Вітаю вас, мої рідні, сильні, незламні. Цей рік, дві тисячі двадцять другий, приніс нам багато горя і перевернув наше життя з ніг на голову. Але ми навчилися бути сміливими, ми навчилися підтримувати один одного, ми навчилися бути одним великим сміливим народом. Напередодні новорічних свят ми обов'язково повинні відчувати свято. І ми повинні подарувати свято найближчим людям і людям, які нас захищають.
Привіт, я Маргарита Рябчиченко, я пресофіцерка З С У, і зараз воїни тримають фронт для того, щоб в кожній родині було свято. Святкуйте і не забувайте допомагати захисницям.
Саме тому мережа мультимаркетів «Аврора» передає десять відсотків з продажу новорічних подарунків і товарів у фонд «Землячки», який займається відшивом саме жіночої форми для жінок військових. Вона на синтепоні, вона на флісі, вона не продуваєма, не промокаєма, і нашим захисницям буде дуже тепло. Саме тому нам треба зібрати шість мільйонів гривень до п'ятнадцятого січня на пошив цієї жіночої, зручної, теплої форми для тих, хто захищає нас на передовій кожен день. Завдяки цим дівчатам і хлопцям, які нас захищають, ми маємо змогу прокидатися в вільній країні. Ну що, отака, отака зручна, красива, дуже функціональна форма. В даному випадку я виступаю моделлю, просто показую на собі, як це зручно. Тут плити, які полегшені для жінок, щоб можна було його носити двадцять чотири на сім. Даруйте тепло захисницям, даруючи свята рідним.